Цю зиму в Україні уже називають найскладнішою за усі часи незалежності. Влада обіцяє, що тепло у домівках українців не перевищуватиме 18 градусів, тож радять запасатися ковдрами і теплими речами. Водночас Кабмін зафіксував ціну на газ. Утім, усі ми пам'ятаємо, на що здатні росіяни і як уже в Житомирі вони намагалися вивести із ладу котельню, коли скинули бомбу поблизу Бердичівського мосту. Тож у теплокомуненерго вирішили побудувати дві модульні котельні та встановити їх у різних частинах міста, аби підтримувати потрібну температуру.
Котельні ми рахуємо поставити на двох котельнях. Це Офіцерська 8, для того, щоб закольцювати РК-8, це МЛ-2 перинатальний центр, 26-ту школу і всі військові частини, які знаходяться і по ту, і по ту сторону проспекту Миру. І другу котельню поставити на РК-5. Чому? Політехнічний університет, соціальна сфера і об'єкти інфраструктури водоканалу.
Кінцева Офіцерська у нас район Багуні. Там ми не можемо поки що нікуди переключати, тому там саме планується встановити котельня на щепі, на деревині, модульна котельня на 2 МВт потужності, і вона буде працювати разом з газовою котельнею.
На другій локації модульна котельня зможе забезпечити теплом і житлові будинки. Директор підприємства каже, поки цього буде достатньо.
На інших котельнях більш-менш у нас проекти посуваються, це РК-10 вже побудована, РК-6 будується проект, РК-11, станки автомати польова, підписаний інвестиційний проект для того, щоб було заміщення існуючих газових котелень.
Може бути ситуація, коли тиск газу буде маленький і просто неможливо буде ті об'єми, які нам задекларувати, подати на місто. Тому для нас було важливо при підготовці до цього опалювального сезону розуміти, що ми впишемося в ці ліміти, які нам дає держава, а вона на цей опалювальний сезон зменшує їх на 10%. Це було перше завдання. І друге завдання було зробити роботу системи стабільною.
Модульні котельні у випадку аварійної ситуації за добу зможуть перевести, підключити і запустити у роботу.
Лікарню потрібно буде забезпечити. Ми взяли її, підняли, перевезли, за сутки підключили, за добу підключили і подали тепло на лікарню чи на якийсь район житлових будинків.
Загальна вартість проекту – 11 мільйонів гривень. Проводитися роботи будуть за кошти комунального підприємства, а закінчити виготовлення котелень планують до 1 листопада. Компанію для робіт уже знайшли, почали заключати попередні договори.
Але фактично ці 11 мільйонів, вони мають окупність приблизно 2 роки, 2 сезони.
Міський голова зазначає, це не усі проекти, які впроваджуються у Житомирі на цей опалювальний сезон. У планах ще два будівництва.
Ми в свій час Віддали земельну ділянку під будівництво потужної котельні на Жуйка. І до 1 листопада інвестори мають запустити 6 МВт потужності, до 1 січня ще 6 МВт, 12 МВт. Це станція буде більш навіть потужною, чим яку ми будували зі швейцарцями. Це приблизно 6-7 мільйонів кубів газу в економії. І таких проєктів у нас ще є два по місту, які ми також готуємо для будівництва таких ТЕЦ. І один великий проєкт, який вже затвердив «Нафтогаз», це сума інвестицій приблизно 35-40 мільйонів доларів. Це район станки автомати.
Вікторія Гнатюк, Данило Маменчук, телеканал СК1. Від традиційних для нас шкіл перших, других та перших третіх ступенів доведеться відмовитися. Усі житомирські школи стануть ліцеями. Таких буде 32. Відповідно, деяким навчальним закладам доведеться повністю змінити назву. Тож ЗОШ номер 1 стане ліцеєм номер 4. Житомирська гуманітарна гімназія номер 1 матиме найменування ліцей номер 32, а Житомирський міський колегіум стане ліцеєм номер 34. Утім, радикальних змін від перейменування не станеться. Це потрібно зробити, аби не втратити державну субвенцію.
Ми зараз це робимо для того, щоб не втратити державну субвенцію, бо у нас всі школи зараз мають 10-11 класи. По реформі це мають право мати тільки ліцеї.
Державна субвенція – це заробітна плата педагогів, тому і виникає необхідність змінити назви освітніх навчальних закладів, щоб отримувати гроші з держбюджету. Такі зміни стосуються не тільки Житомира, а й усієї України відповідно до прийнятого у 2017 році закону про освіту, де прописано, що із 1 по 9 клас учні здобуватимуть освіту у гімназіях, а вже повну загальну середню освіту старшокласники здобуватимуть у ліцеях. Але від цього якість освіти чи профільність не зміниться.
У нас є профільність в кожному закладі. Вона обов'язково згідно нашого законодавства про Україну. Ми її не міняємо, тому що вона є і працює не перший рік в кожному закладі. А зараз ці школи, які будуть у нас, а у нас всі будуть ліцеями, вони зберігають ту профільність, яка у них і була. Це спадковість, вони не будуть нічого міняти. Тому що є програми, які знають батьки, наприклад, там англійська, там, французька чи німецька мова і так далі, так далі, так далі. Вони йдуть, щоб ми не ламали цю профільність, яка була визначена закладами і затверджена під радою разом із батьками.
І такі зміни не назавжди. Нині триває перехідний період до проведення профільної реформи у 2027 році. Коли усі ці етапи завершаться, у місті, припускають, буде не більше 4 ліцеїв.
По тій кількості дітей, те, що ми бачимо, у нас в місті буде не більше, скажу, 4 ліцеїв, напевно. Ну, зрозуміло, яка кількість, які ми оберемо, і яка кількість дітей. Це 27 рік. Зрозуміло, що і батькам, і нам потрібно тут більше Все правильно визначити для себе ці школи, які будуть ліцеями, для того, щоб і зробити так, щоб вони відповідали статусу ліцею, підготуватися. Тоді батьки набагато краще переведуть дітей в ті ліцеї.
А вже коли визначиться із кількістю ліцеїв у місті, визначиться із профільністю.
А до 27 року ми разом з вами будемо відпрацьовувати кількість нам потрібних дійсно ліцеїв, враховуючи те, що у нас є два наукових при Державний університет Політехніка і Державний університет Франка. Там ми будемо визначати їх профільність, потреби батьків, ми будемо робити опитування і робити їх, щоб вони не дублювали один одного, а кожен мав свою родзинку, відмінне своє обличчя. Сьогодні ми всіх просто масово приймемо, щоб вони видали документ дітям, які учаться в 10-11 класах, і отримали субвенцію на зарплату вчителям.
Вікторія Гнатюк, Данило Маменчук, телеканал СК1. Більше півроку вулиця Київська простояла без ремонту. Його почали 16 лютого, та вже за тиждень Росія здійснила повномасштабне вторгнення, тож завершити проєкт так і не змогли.
Ізначально у нас замовником робіт з капітального ремонту вулиці Київської була обласна державна адміністрація. На сьогоднішній день капітальні видатки не фінансуються. Договір з підрядною організацією «Автомагістраль» був розірваний.
Тож повноваження по відновленню дорожнього покриття обласна адміністрація повернула назад місту. А сьогоднішнім рішенням депутатів ремонтом Київської займатиметься комунальне підприємство. Вони ж робитимуть і тротуари.
Доручаємо комунальному підприємству управління автомобільних шляхів відновити асфальтобетонне покриття на ділянці від Небесної Сотні до вулиці Хлібної в рамках проїжджої частини. Також і окремим пунктом відновити тротуар на цій самій ділянці згідно вже існуючої концепції, оскільки ми бачимо, що на сьогоднішній день здемонтований там асфальт, замінити існуюче покриття, де частково є, на плитку ФМ.
Усі роботи мають бути виконані до початку зимового сезону. Попередньо витратити на це планують понад 7,5 мільйонів гривень, але припускають, сума може змінитися.
Але це буде процедура відкритих торгів. Я думаю, що якщо буде декілька учасників, ціна зміниться.
На сесії також підняли питання про будівництво мийки для комунального підприємства «Трамвайно-тролейбусне управління».
Це проект ще 2018 року. Ми проходили всі процедури з Європейським банком. Це кредитні кошти. Сума кредиту, який брало місто, в той час це було 10 мільйонів євро для закупівлі тролейбусів і будівництва мийного комплексу.
Тролейбуси закуплені, а от будівництво мийного комплексу так і не розпочалося. Тож зараз планують до цього повернутися. Депутати на цей пункт відреагували неоднозначно, зазначають, що у місті є більш нагальні питання.
А можливо, ці кошти нас облагородять остановки, вони теж в дуже поганому стані в нас в місті. Не тільки на мойку тратить кошти, і по ТТУ, і Є питання і другі нагальніші.
Втім, заступник міського голови пояснив, ці кошти місто не може витрачати на будівництво зупинок та інші потреби, адже вони у проект не входили. На будівництво комплексу нині передбачається понад 18 мільйонів, а кредит вдається потроху закривати.
Але зараз на сьогоднішній день місто достроково погашує кредит. Уже перша сплата в нас пішла, ми проплатили тіло кредита до 25-го року першого кварталу. Тому цим рішенням сесії сьогодні затверджуємо, недоречно було далі лізти в кредитні кошти, тому що євро змінюється, євро зростає, і все ж таки прийнято рішення сьогодні на сесії добудувати миючний комплекс, оскільки визначений підрядник, за кошти місцевого бюджету.
А ще зазначають у міській раді, якщо так піде й далі, то бюджету вдасться заощадити на сплаті відсотків за кредит.
Що дає нам можливість не сплачувати тіло по кредиту до першого кварталу 2025 року.
А сьогодні, якщо ми приймаємо рішення, то до 27-го.
До 27 включно, і якщо ми далі будемо плановими платежами погашувати, це буде економія загальна 1 мільйон 618 тисяч євро по відсоткам, по сплаті відсотків.
Вікторія Гнатюк, Данило Маменчук, телеканал СК1.
Українці не припиняють підтримувати наші збройні сили на шляху до перемоги. Житомирянин Володимир Котик з перших днів повномасштабного вторгнення розпочав свою волонтерську діяльність. За цей час йому вдалося зібрати кошти на техніку, амуніцію та необхідні речі для наших захисників. Зараз благодійник має намір придбати бус, який піде в частину, де служить відомий місцевий діяч Сергій Твардовський.
Він офіцер запасу, він був мобілізований і територіально знаходився на Чернігівщині. І він до мене звертався час від часу, коли їх перекинули вже на Донбащину, він до мене звернувся, сказав, що їм потрібен бус.
З цією метою чоловік організував благодійний аукціон «Мистецький бус для ЗСУ», в рамках якого розіграють картини житомирських художників. Ідею підтримали понад 20 живописців, а також інші митці.
Вже на сьогодні є 48 робіт, і це не обов'язково роботи художників. Вже доєдналися скульптори, доєдналася фотографиня. Тобто це вже такий, ну, справжній мистецький проєкт, не тільки художній.
Наймолодшій художниці, яка надала свої роботи, лише 10 років. Загалом наразі представлено близько 50 картин, однак набір ще триває. Одного конкретного напрямку чи стилю немає. Кожен митець надав одні з своїх найкращих витворів. Три полотна на аукціон виставила Ольга Сандалюк.
Це картини з різних етапів творчості. Я не скажу, що я там художник вже з дуже великим досвідом, 30 років досвіду, ні. Я вважаю, що це дуже класна ініціатива, що художник може якось посприяти цьому, як художник може посприяти війні або допомогти якось нашим військовим, тільки так.
Долучилась до ініціативи і мама головного організатора. Жінка малює лише 2 роки, однак оминути такий захід не змогла. Тож представила на аукціон свою картину, яка надихає кожного українця – «Енергія перемоги».
І вона так легко в мене вийшла, за 2 тижні я її зробила. І коли я почула, що син буде робити таку акцію, кажу: "Сину, я не художник, але ж ти, будь ласка, візьми, це енергія перемоги, вона, мабуть, комусь і буде в нагоді". Ну, я так зараз подивилася, як вона сяє, і мені дуже приємно, що і моя трошечки маленька така робота, вона якось вплине на перемогу України.
Усі полотна вже зараз можна побачити у Гнатюк арт-центрі. А ось сам аукціон відбудеться 8 вересня. Вартість картин стартує від 7 сотень до 10 тисяч гривень, а один номерок коштує 200 гривень. Він і стане вашим допуском до участі.
Саме 8 вересня буде 18:30 старт аукціону, він буде офлайн і онлайн відбуватися. Вхід на аукціон 200 гривень і більше, це як благодійний вхід, тобто, щоб всі ці кошти вже буде як частина для цього бусу. Звісно, всіх запрошую небайдужих прийти або просто переглянути, надихнутися роботою.
Сума, яку планують зібрати на придбання буса – 200 тисяч гривень. Свої донати можна відправляти вже зараз на рахунки, які ви бачите на екрані. Та організатори кажуть, ці картини варто побачити на власні очі, адже кожна з них надихає та заряджає по-своєму. Тож, хоча до аукціону ще майже тиждень, відвідувачів тут багато і сьогодні.
Сама я переселенка з Херсона, і я дуже пишаюся, що так підтримують наше ЗСУ. От, і сама долучуся, побачу декілька робот, мені дуже подобається. От. Дуже вдячна за таку допомогу, тому що дуже зараз хлопцям на Херсонському напрямку їм дуже зараз важко, вони дуже зараз виборюють нашу перемогу.
Привіт, житомиряни! Зараз ми на Донеччині. Важкі часи у нашої країни. І дуже добре, що житомирські митці, організатори арт-проєктів готують акцію «Мистецький бус для ЗСУ». Це машина, яка піде в нашу частину. І буду вдячний всім учасникам цієї акції. Запрошую прийти, прийняти участь, підтримати ЗСУ разом до перемоги.
Катерина Волкова, Юлія Зяткевич, телеканал СК1.
Це ж для благої справи, як то кажуть. Обов'язково. В цьому втоми не має бути, тому що воюють за нашу свободу.
Скажіть, будь ласка, як саме ви долучаєтесь?
Ну, я долучаюся спонсоруванням фінансовим постійно. Працюємо з чоловіком. Оскільки дитина маленька, ну, волонтерити немає змоги, а фінансово допомагаємо.
Пока то я нет возможности такого. Вот. Но если будет возможность, то да, буду помогать.
Я завжди допомагаю. Ну, якщо хтось там, наприклад, звертається, ну, грішми допомагаю. А так, волонтерство, мені кажеться, що на високому рівні. До цієї справи треба власну думку мати, хотіння і за перемогу переживати.
Чесно, то я навіть з батьками їжджу та допомагаю. Да.
А як саме?
Ну як, ми збираємо кошти, купуємо на ці кошти і розвозимо всім. Деякі ж навіть, як вам сказати, занепали міста. Людей немає коштів, немає де працювати, то треба допомагати якось.
Навіть ми навчаємося в педагогічному університеті, то ми працюємо педагогами-волонтерами безкоштовно для дітей, які за кордоном, онлайн.
А також надсилаємо кошти, якщо щось необхідно. То ви не втомлюєтеся від того, що треба продовжувати це робити?
Я думаю, всі прекрасно розуміють, що це треба продовжувати робити.
Кожному необхідна підтримка.
Так. Особливо нашій країні в даний час.
Люди втомились, люди завжди втомлюються від такого. Але я, наприклад, допомагаю, тому що я майстер народної творчості, виготовляю ляльки-мотанки. І ляльки-мотанки я відправляю нашим воїнам. Я вважаю, що це моя поміч посильна. Так, це моральна підтримка. Я <laughs> на більше не розраховую, на жаль, але все, що можу, все роблю.
Всі втомилися від цієї війни, всі хочуть, щоб вона поскоріше закінчилася, тому що, самі бачите, розрушаються міста, гинуть люди, невинні діти. І, звісно, хочеться, щоб всі сили кинули на те, щоб війна закінчилася і настала перемога, і більше ніхто ніколи на нас не нападав. Я виконую завдання на місці тут і чим можу, тим допомагаю.
Саме?
Ну, чим дозволяють, як то кажуть, фінанси і можливість. А там, дай Бог, все воно наладиться і в нас буде все добре. Надіємося на перемогу.
Ну так, продовжуємо з чоловіком. Ну, іноді можемо в магазині задонатити і переслати кошти особисто, може, комусь з волонтерів. Я думаю, що, ну, звісно, втомилися. Втомилися від цього очікування якогось настання чогось хорошого, але все ж таки, ну, треба це робити, тому що без нас, якби там справлятися буде дуже важко воїнам. Тому це потрібно робити, навіть якщо це дуже важко.